Вітаю всіх, хто полюбляє прогулянки в лісі та збор грибів. Ми сьогодні приїхали в Чернівецьку область, далечко заїхали. Весна, все прокидається. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Ірішка і наші собакени Жекері, Більба і Марсель. Приїхали сьогодні подивитися, які тут грибочки пішли. Якщо повезе, то може і шапинку знайдемо, а може і зморшки. Подивимося. Тиша така, да? Птахи співають. Гарно. Де вже Жека там, а? А, воно він. Розвідник наш. Взяли сьогодні з собою водички для нас, для собак побільше поїсти. Бо хочемо сьогодні пройти досить далеко по цьому лісу. Провідати наші знайомі місця, подивитися якісь нові для себе. Я вже неодноразово казав, що ми, от коли приїжджаємо в знайомі нам місця, то кожного разу проходимо все, все далі і далі. Так і зробимо і сьогодні. Ліс вологий, дощики, дивіться, все мокре. Впевнений, щось цікаве сьогодні знайдемо. Ну, як красиво пахне, друзі. На жаль, камера не передає, але то просто краса. А. Ти там з собаками будеш, да? Ну давай, подивись там. А я тут. Ні-ні. Ох, з дерев капає все. Ще раз, що?
Є ще? Щось є в тебе?
Ні. А в тебе? <laughs> Квіточки. А потім у Іріші спитаю, що це за такі біленькі квіточки.
Ну що, друзі, перша знахідка є. Дивіться. Перша шапинка за сьогодні така досить гарна, величенька. Так. Ну, сподіваюсь, це не останній грибочок на сьогодні. А ви всі знаєте, вони ховаються. Дуже важко їх знайти. Перша є, Ріш. Ні, одна, перша є. Так, а от поруч, дивіться, ще одна. Зараз так обережненько подивимось. Початок вже є, друзі. Настрій одразу такий, ну просто супер. Помічники підійшли, бачите? Жека, ти теж шукаєш грибочки? Давай, давай, шукай. Ох, і ховаються вони тут, дивіться. Ну, бачите грибочок? Воно він. Так, це вже третій. Ну, сподіваюся. Ух ти, яка ж гарна. Буде сьогодні нам грибний улов. А? Щасливий кошик, бачиш? Друга його поїздка і знову з грибочками. Да, Жекльон? О, які. Три грибочка в кошику є. Поки сюди йшли, собаки трошки набігались. А де Жека? А, воно, чую, десь хрюкає. Зараз треба їм водички дати. Ну давай тут, напевно, зробимо привал такий. Жекері, Жекльон. От розвідка. Іди водички дам.
Так, зараз, зараз, зараз. Зараз дам, зараз. Поки наливав собакам водички, щось так за лоб так вкусило, капець. От весною ці злющі такі, да, насікомі. Пфу, воно на руки щось полізло.
Тільки прокидаєшся, голодні.
Да. На спині у мене, ой, теж щось вкусило останнього походу. Кліщака вчепився. <laughs> В пузо, да? Ну тако. Весною вони, звісно, злючі. Жека, ти за всіх місячок попив, да?
А вдруг десь смачні.
Та да. Більбі налили більш смачну воду. Останній наш грибний похід, ви бачили, був на Львівщині. Їздили до Володі. Там більше їх було. То цілі галявини, ви бачили, то просто таке задоволення отримали. Ну, сьогоднішній наш похід тільки розпочався, тому впевнений, що знахідки будуть. Зараз, Ріжка, ще хвилин 5 тут пошукаємо і трошки далі підемо. Позбираю місочки собачі там. Пройшлись трошки далі. Ну, не розумію, друзі. Або тільки все починається тут, або тут вже були грибники. Ну, ми ж не одні ходимо по лісу. Звичайно, що ці місця знають. Ну, якщо були б грибники, то впевнений, були б ніжки. Бо шапинку часто збирають, ну тільки шапочку зрізають, і ніжки залишаються. Але ніжок я не бачу. Тобто, скоріш за все, в цих місцях все тільки починається. А що в тебе? Нема, каже. А може бути і таке, що в цьому місці, в цьому лісі цього року грибниця відпочиває. Ну, саме по шапинкам.
А це що? Саркосцифа, дивіться. От така невеличка, а воно ще стоїть далі.
Ага.
Але є. Ну та зовсім маленька. О, собакени калюжу знайшли у лісі. <laughs> Ви ж попили водички, Жекльон. Пішли, купальщики. О, знову ці квіточки. Іріша поруч. Як вони?
Вітряна.
Вітряниця. Отако.
А ото синеньке — це печіночниця.
Печіночниця.
Ага.
Ну, да я з тобою скоро експерт стану. Ну.
Да.
По квіточках. Птахи співають. А? Нічого, та я пташок слухаю. Жекері, пішли. А от кому все рівно. Грибочки не грибочки. Бігають собі по лісу. Щасливе таке собаче життя. Пішли, Марсуш, пішли. Така травичка вже молоденька, зелена. Ух ти. Що там і в тебе саркоцифа?
Угу.
Яка гарна. Дивіться. О, там ще одна ховається.
Така сімейка, але вони маленькі.
Якщо маленькі, то нехай залишаються. Де? А, бачу. Ну, красиво. Жека не розчавить. О, бачите. Тут як ярочок такий. Ну, саркоцифи дуже полюбляють саме в таких місцях рости. Тут ліс трошки змінився. Напевно, десь хвилин 20 трошки пройдемо тут і вийдемо з цих хащі, бо тут, я думаю, що зморшкової шипинки не буде.
Пройшли трошки, да? Не ж так спекотно немножко.
Та да. Сьогодні щось так. Трошки є. Сонечко.
Жикльон, де вся банда, а? Ну, друзі, по хащицях тільки саркосцифа. Дуже багато маленьких. Нехай залишається, підростає. От, як бачите, ліс трошки змінився. Мішаний такий. В цих місцях ми ніколи не були, тому подивимось. Зараз шапинки сезон, може в цьому році вона в тих місцях, де ми знайшли оці три штучки, ліс відпочиває, може там. А може зарано, не знаю. Тому, поки сезон йде, то можна пошукати і в інших місцях, де ми ніколи не були. Ліс тут великий, є де полазити, тому подивимось. І тільки вимкнув камеру, Гріша каже, якась знахідка в неї. Що там? А, строчок? Отак. Ми на правильному путі. Там, де строчки, ще один.
А ось ще один. Ага.
Там, де строчки, там полюбляють і шапинки рости. Так, це один.
Ось він, бачиш?
А де? Ага, бачу. А воно ще один. Ну, ви всі знаєте, що ми їх не беремо.
А он ще два, диви.
Хоча, бачу, друзі, багато хто пише, що чому ви не берете їх? Друзі, ну не беремо, ми багато чого не беремо. Ну. О, ще два. Красивий гриб. Що там, ще? Ні.
Ні.
Бережно. <laughs> А взагалі-то, друзі, я не знаю жодного грибника, які би брали би абсолютно всі види грибів. Хтось одне не бере, хтось інше, але такого я ще не чув, так що. Жикльон, а де вся банда? А де ви є? Метрів 50. Дивиться. Листочка багато, бачите? Дуже важко помітити якісь грибочки. А, да. В калюжах накупалися. От трудяги.
Ідіть сюди. Марсік.
Три вида грибів ми сьогодні знайшли. А ось і четвертий.
Ох, тут і порубали ліс, да? Капець. А може, до речі, із-за цього зморшкової шапинки тут вже менше. Бачите, скільки порубано. Воно ще один мурашник. Ми обходимо. Бо одного разу були у лісі. Ну то було коли? Влітку, да? І не побачили. І Жеку обліпили мураши оці. То рятували його. Саркосцифа? Ох ти, яка величка. Короче, собак, хто тільки не кусав, да? Оси, пчолиці, мураши. Не дай Бог. І змії кусали, ну. Щоб такого більше не було. Ну, ця саркосцифка гарна, візьмемо. Ух, розмір. А от ще чорна дрожалка. А це що? Якийсь грибочок. Ну, точно не шапинка. Щось пластинчате. І старе. Де ви там маму загубили? Собакена, а де ти є? А, позаду трошки. Та помагайте давайте, собакени. Що це таке? Ну? Жека, ти там не грибочок знайшов? А ну дай подивлюсь.
Собаки з тобою? Ага.
Добре видно.
Ну, строчки видно, да. А ці шапинки не видно.
<laughs> Я їх і побачила.
<laughs> Зайшли попереду яр. Я так розумію, це краєчок ліса. Ну, часто буває таке, що з краєчку ліса більше сонця, тепла. Зараз подивимось.
Да, може, на тому, там сонечко.
Та-да-да, треба вниз спуститись.
Ну, я тут дивилася, вроді нічого не побачила, але ж
Ну, зараз вдвох подивимось.
як Володя казав, що можна пройти 10 разів і не побачити.
То точно, такі гриби, що можна і 10 разів пройти і не побачити. Ох, і слизько тут. Та тільки спустився, зараз подивлюсь. Чиїсь сліди, ну, не людини. Козуля якась. Щось пробігло тут. Так. Ну, а тут і подивимось. З краєчку, бачите, тут сонечко більше. Якраз воно отак і проходить.
Кажуть, треба мені спускатися чи ні?
Да-да-да. Подивись там зверху, я тут подивлюсь. Якщо щось буде, то спустишся. І якщо ні, то я підіймусь наверх. Нічого, друзі, хвилин 15 тут полазив. Жодного грибочка. Трутовички якісь старі. І все. Буду підійматися до Іріші. Та й підемо далі. Ух ти, слизько. Як тут вийти? Напевно, так. А ви де? Ого. Удрапали, ледве чутно їх. А, воно. І що, теж нічого, да? Нічого. Але гарно в лісі. Ну, трошки грибочка вже є. Як приправа, знаєте, там до картопельки.
Бачиш, молоденька черешня.
Ага.
Бачиш, які вже листячки. Маленька черешенька.
Да, тут, до речі, багато черешні росте в цьому лісі. Є і стара, і отакі молоденькі.
Що ти вже знайшла там?
О, дивіться, скільки.
Ух ти, цікаві такі грибочки.
Тримай.
Ух ти. А так вони молоденькі, ріж.
Угу.
Я не знаю, що це, але...
А ось ще дрожалка, бачиш?
Ага, бачу.
І якийсь клоп до нього лізе.
Цікаві грибочки такі. Опа, нехай залишаються.
Дрожалки тут багато. А ось ще такі ж самі, бачиш?
Такі самі?
Ага, ось. Угу.
Бачу, бачу. Собаки набігались вже, да?
Угу.
Гарно. Та ні, як прогулянка, друзі, то просто супер. Трошки грибів знайшли. Хотілося б більше, але ну то нічого. Провідали місця. Ну, тут два все ж таки варіанти, да? Або зарано дуже, да, для цих місць, для шапинки. Або взагалі в цьому році тут ліс грибниця відпочиває. Обов'язково пізніше приїдемо ще сюди, але сьогодні от така ситуація в цих місцях. О, як гарно. Хочеться попасти в ці місця в грибний сезон, да?
Угу.
Влітку, осінню ми тут ніколи не були. Не знаємо, є тут якісь гриби чи нема.
Так.
Ліса гарні, місця гарні.
Я думаю, що є.
Та впевнений, що є, да. Залишилось ще метрів 50 і ми вже виходимо з лісу. Настрій суперовий. Хоча, повторюсь, і грибів небагато зібрали. Будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.